Мій день почався з того, що я відвезла Давидика в садочок, а далі ми зустрілись з подругою і поїхали в супермаркет, щоб закупити солодощі для наших ЗСУ. В себе в сторіс я організувала розпродаж своїх речей, кошти з якого повністю пішли на цю допомогу. Ми закупили печиво, батончики та вафлі, і все це обійшлось 7,5 тисяч гривень. Загружаємо все в машину, і вже сьогодні ввечері всю цю допомогу ми передамо моєму татові та його дружині, і вони відвезуть все це хлопцям. Але поки що повертаємось додому, і я хочу зробити розпалювачі, які також дуже зараз необхідні. Я просто розтоплюю залишки свічок, які в мене є, розкладаю пергамент, і далі мені знадобляться ватні диски. Я вмочую їх в розтоплений віск, далі розкладаю на пергамент і даю їм декілька хвилин висохнути. І все упаковую в зіп пакети. У мене вийшло декілька упаковок. Далі я замовила 10 коробок, тобто 100 упаковок вологих серветок. Забираю їх і передаю Наташі, дружині мого тата.
Дякую.
Хай тебе Бог оберігає в дорозі.
Дякую за вашу підтримку, за молитви. Хай всіх Бог береже.
Передавай хлопцям привіт і подяку від нас.
Мама, ти найкраща, ми тебе любимо.
Дякую, мої найкращі. Дякую, це все для мене такий сюрприз. Вау, дякую, сонечко. Дякую, моя радість. Ой, які гарні. Дякую. Так, тут у нас перепілочка, м'ясо, картопелька. Як ви все гарно зробили. Просто весь будинок в квітах, які мені Сергій нещодавно дарував. І сьогодні він приніс ще такі трояндочки. Дуже гарні, такі рожеві. І ще для мами хлопчики мої підготували десерт, полуничка, виноградик, чайок. Я взагалі, знаєте, сьогодні цілий день лежу, тому що погано себе почуваю, напевно, захворіла. Напевно, по голосу це чути. Тому рада таким сюрпризам. І вас, дівчатка, вітаю з Міжнародним жіночим днем. Рівно 29 років я взагалі не пила каву, тому що мені просто не подобався її смак. Але нещодавно в мене виникло бажання все ж таки посмакувати. І так як я дуже вибаглива в цьому питанні, мені важко було знайти дійсно смачну для мене каву. Але в мене вийшло. І зараз мій фаворит – це кава в Мінелі українського виробництва в Гостомелі. Для мене дуже зручний дріп формат, є величезний асортимент смаків, і я обрала кокосовий, аромат неймовірний. Ставлю дріп пакет в стакан і 3 рази заливаю водою.
Важливо, щоб в результаті вода не дійшла до пакету. Дріп кава є звичайна та безкофеїнова, а також у них є зернова кава, мелена в пірамідці. Ми придбали дріп каву в магазині «Епіцентр» в Києві, але також є в інших містах. Або можна замовити в Інстаграм чи на сайті. І, до речі, ця дріп кава єдина в супермаркеті. Моя кава вже готова, тому я буду насолоджуватись процесом. І розкажу, які мені найбільше сподобались. Кокосова – це такий неймовірний смак, ніби ви їсте баунті. Дуже смачна. Також мені сподобалась шоколадна, це ніби десерт три шоколади. Спочатку ви відчуваєте молочний шоколад, потім білий, потім чорний. Також неймовірно смачна з ароматом апельсину, вишні, а ще тірамісу. Це любов. Ми замовили суші, і я б могла їх подати ось так в коробках. Але ви знаєте, що я люблю, щоб все було естетично, затишно, красива атмосфера, тому будемо все красиво сервірувати. Роли розкладаю на сервірувальні тарілки. Відразу відмічу, що вони такого великого розміру і багато риби та креветок. Замовляла їх в Нарнія Суші. У них діє акція: при купівлі одного ролу другий отримаєте в подарунок. І вони вже приймають предзамовлення на 8 березня. А я ставлю на стіл вазу з тюльпанами, вона додає весняного настрою, а також тарілки та келихи. У Суші Нарнія дуже широкий асортимент авторських ролів із креветками, із мідіями, із тунцем, і також веганські. А на 8 березня до кожного сету від шефа можна отримати подарунок. Наша сім'я просто обожнює роли, тому всі з радістю сідають і вечеряють. Тим паче, що в Суші Нарнія вийшли дуже смачні роли. І зараз ми з Сергієм розкажемо, які нам найбільше сподобались. Які тобі найбільше сподобалися?
Оці запечені.
А які тобі не сподобались?
Ці вони дуже специфічні, вони там з апельсином. Я таке не дуже люблю. Ще сподобались мідії.
Мені найбільше сподобались ось ці з креветкою. Пробую ось ці суші без рису. Апельсинка смачна, але в поєднанні з рибою ні, це не моє. А мідії мені, як і тобі, дуже сподобались. Я запросила у гості подруг на такий затишний весняний вечір. Сергій подарував тюльпани, і вони ще додали такого класного весняного настрою. І на вечерю я вирішила замовити для нас соте з морепродуктів. У мене є дві найкращі подруги – це Талі та Валерія. Талі ви бачите в зеленому костюмі, вона американка. І з нею ми познайомились на молодіжному служінні в церкві. Спочатку подружились наші чоловіки, тоді ще хлопці, а потім і ми. А Валерія, вона із Донецька, і з нею ми подружились всього 2 роки назад, коли вона нам робила штори. Мені дуже сподобалось, як все вона зробила. Ми вирішили продовжити спілкуватись, і потім я її познайомила з Талі, і так ми разом тепер дружимо втрьох. Дуже щаслива, що в мене є такі класні подруги. Знаєте, ось такий час разом, він просто безцінний. Зараз так швидко летить час, і кожен зайнятий постійно своїми справами на роботі, діти і так далі. Але настільки важливо знаходити ось ці моменти, щоб просто побути разом. Давайте цінувати один одним і більше часу проводити з рідними та близькими людьми.